Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні у нас дуже гарний об'єкт, який ми будемо оглядати. Це два будиночки одночасно на одному подвір'ї. Це цілий гектар землі. Сьогодні вже багато не бояться такої кількості землі, тому що спеціалізуються в вирощенні якоїсь однієї культури двох. Ну, наприклад, це горіхові дерева різних порід, або ж ожина, або малина, або лавандове поле, полуниці, суниці, ну і так далі. Це таке гарне село, яке ми вже заїхали. Воно живе, велике, за переписом 2001 року більше 3000 осіб. Це сусідський будинок, це такі краєвиди. І це село знаходиться буквально в 20 і трошки кілометрів від президентської резиденції. Є екскурсії, можна туди поїхати, оглянути, погуляти. І дуже багато ще в планах будівництва різних цікавих об'єктів в цих місцях. Ось ми вже у дворі. Гарний, цікавий двір, сад каміння. І, бачите, тут і рослини, які вживаються з камінням. Весною це все буде цвісти, а ви подивіться, які краєвиди, як гарно. І ось ми підходимо до місця, де залитий фундамент, ось він, для альтанки. І навіть для стовпів вже є кріплення. Закріпити, зробити кріплення, якийсь дашок, і сидіть, і любуйтеся на таку гарну природу. Власний міні-парк. Ну, ось підходимо до будиночка першого. Він облицьований сайдингом, це дерев'яний будинок, сайдингом, дах новий, а ось цей ганок, тут міцні, бачите, металеві конструкції, а ось сама покрівля попсувалася, як каже власник, краще зробити її із нержавіючого такого листа. І проблем не буде. Провалилося від снігу. Гарна ковка металева. Заходимо в будинок, оглядаємо двері.
В будинку цьому першому, назвемо його так, перший, так, це сайдинг, так, облицьований будинок. В першому в цьому будинку дві великі кімнати, більше 20 квадратних метрів. Підлога міцна, нова, дерев'яна, лакована. Підлоги міцні, ми <laughs> не відчували ні скрипу, не бачили якихось таких тріщин. Все гарно. В другій кімнаті там закрито все килимами, ми не стали їх знімати. Це перша рожева кімната, це друга кімната. Вони по 20 квадратних метрів, гарна столярка, металопластикові вікна. В цій кімнаті велика піч під дрова. Перша, друга кімната великі, більше 20 квадратних метрів. Прямо з рожевої кімнати ми попадаємо в коридор, тому що якщо з внутрішнього двора йти, так, там, де два будиночки сходяться, то це двері ще з внутрішнього двора. Коридор – це ніби парадний, куди ми заходили, а це такий другий вхід. Коридор в кахельній плитці, підлога, вікна металопластиків. От ми зазираємо у віконечко і бачимо внутрішній двір. Ліворуч робоча кухня з газовою плитою. Газу тут немає, тут балонний газ. Ну, тут дві кухні, і кожен сказав би, що, можливо, краще б тут зробити санвузол, але санвузла в цьому будинку немає. Та й взагалі він тільки вуличний. Ну, ось так. Вода заведена. Так, криницю ми бачили в дворі, вода є, все тут нормально з водою.
Праворуч з коридору ось така велика простора кухня. От це кухня така справжня, з піччю великою, плита, витяжка, все як потрібно. От, груба така, так? Ось така кухня. Ну, логічніше тут кухню, а там санвузол. Але це вже не наша справа. З кухні є вихід от в ту кімнату, де є піч кахельна. Ми обійшли весь будиночок, який має 60 квадратних метрів. Виходимо на вулицю, заходимо в закритий дворик, задній дворик, можна сказати, так. Ось оглядаємо, така панорама внутрішнього дворику. Все акуратно огороджено, гарні виноградники. Прямуємо в другий будинок. Тут такий же ганок, але міцніша покрівля, дашок тут нормальний. Заходимо в будиночок. Маю попередити, що тут підлога в цьому будинку зірвана для того, щоб залити і зробити теплу підлогу. Ну, у нас такий приклад вже є в інших будинках. Почали і покинули. Не стали робити, тому що змінилися плани. З коридору прямо є от така ванна. Вода нагрівається зимою за допомогою пічки, яка в наступній кімнаті. Ну, можна бойлер літом, мабуть, він був. Я цього не запитала. Тут закуток, де можна облаштувати при бажанні продовження санвузла. І прямуємо. Оце ще коридор, прихожа. А це кімната, досить простора, 20-метрова кімната. І знову штори і тюль. Да? Це такі особливості <laughs> цього краю. Будинок має бути зовні гарним, що б там не робилося. Ось така шикарна, гарна піч.
Рівні стіни, гіпсокартон, як нам пояснили. Видно фундамент, що він хороший, міцний, хоч будинок дерев'яний. І ще одна невеличка кімнатка. Ця кімнатка метрів 10. Бачимо фундамент. Гравій, шутер, як тут кажуть, на подвір'ї є що чим засипати, щоб зробити ось цю роботу. З цієї голубої кімнати ми ще її оглядаємо. Тут є такий невеличкий, як під шафу купе, кладовочка. Ось вона. І двері виходять в гараж. З цієї голубої кімнати двері в гараж. Ось він гараж. Досить просторий. Підлога в гаражі дерев'яна, міцна. А зараз ми вже на вулиці оглядаємо, як ось воно так з вулиці. Багато доглянутого винограду. Ось паркан від сусідів. Прямуємо далі, оглядаючи господарські будівлі. Бачимо, що все міцне, міцні балки, міцні двері. Місця доволі для всього. А це пивниця, льох. Ось такий він аркоподібний. І тут же мені згадалося в одному селі, як його облагородили. Ось так можна зробити. І далі дивимося, оглядаємо наш величезний город. Не 50 соток, а цілий гектар. Ось він. Ви подивіться, який гарний вид і на село, і на землю, і де можна справді розвиватися. Ось такий будиночок, два будиночка на великій ділянці, в чудовому місці.
Ціна. Ціна цікавить всіх. Ціна цього будинку, двох будинків, 20 тисяч доларів. Навпроти будинку, ось приблизно на такій землі, ще є земля, ще продається додатково 21 сотка землі. Якщо вам буде цікаво розвивати фермерське господарство або мати просто власний простір ще і за будинком, то, будь ласка. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Ми працюємо для вас і кожних 4 дні викладаємо нові відео. Це досить велика робота. До зустрічі!